Володимир Кушнір – боксер з Вінниччини, який здобув срібло на міжнародному турнірі в Іспанії. Змагання проходили в місті Паленсія серед чоловіків та жінок до 22 років. У турнірі в складі української збірної брали участь троє представників Вінниччини – Максим Власюк, Геннадій Масленніков та Володимир Кушнір. Володимир здобув срібло у ваговій категорії 92 кілограми. У фінальному поєдинку вінничанин поступився боксеру з Куби Адріану Фреснеді. Тренували спортсмена Сергій Жураковський та Роман Вакалюк. Володимир Кушнір зараз з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про змагання детальніше. Скільки часу тривав турнір, якою була конкуренція?
Турнір тривав всього, якщо взяти з дорогою, як ми добралися, тиждень по часу, але змагальних днів було 4. Конкуренція була на потужному рівні. Усі спортсмени це вже досвідчені спортсмени, тому конкуренція відчувалася.
У вас два тренери. Як вони готували вас до змагань? Як підтримували під час самого турніру?
Зараз я тренуюсь під керівництвом заслуженого тренера України Вакалюка Романа Валерійовича. Мій перший тренер – це Шураковський Сергій Васильович. Але готувались до турніру ми разом з Романом Валерійовичем. Він з нами їздив на цей турнір. Звичайно, підтримка відчувалася. Ті слова, які тренер готовить нас, наставляє перед боями, звичайно, це все відчувалося, і його підтримка дійсно дуже важлива, тому це все відчувалося.
Скільки часу ви готувалися до цих змагань?
До цих змагань ми готувалися заздалегідь. Ми знали, що ми будемо їхати на цей турнір, тому ми все літо працювали, готувалися спочатку до одних змагань, потім вже до цих. Тому можна сказати, що ми все літо готувалися.
Літо було як підготовка до спортивних змагань, правильно?
Правильно, так, до ось цих стартів.
От як в Іспанії приймали спортсменів з України? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Приймали добре приймали, гарні умови проживання, хороше харчування. Підтримували люди, приїжджали люди, які там проживають в цьому місті Паленсія, також з флагами тримали і підтримували, підходили. Тому зустріли добре.
Це також додало наснаги для таких гарних результатів, як я розумію.
Звичайно, звичайно. Ну і плюс підтримка рідних, близьких, які постійно на зв'язку, які постійно підтримують. Воно також це все відчувалося на відстані.
Дякую вам.
Дякую вам.
Володимир Кушнір, боксер з Вінниччини, який здобув срібло на міжнародному турнірі в Іспанії, був з нами на зв'язку.